Привіт, мої любі! З вами Еліс Таро. Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні у нас немає світла, але до мене приїхала посилочка з картами. Ну і ви знаєте, мою нетерплячість я не можу чекати, хочу вам показати і сама подивитися. Тому у нас при свічках розпаковка. Ось такі колоди. Зараз я трішки підрівняю. У мене тут є невеличка лампа і свічечки. Тому, я думаю, нам все-все з вами буде видно. І сподіваюсь на таку затишну атмосферу розпаковки. А, магазин, в якому я купувала, це кілька колод тут у мене. А, це вже знайомий мені магазин. Це інстаграмний магазин, але я його дуже люблю, тому що на початку мого, моєї другої хвилі захоплення таро, скажімо так, у житті, яка триває досі, я замовила у них кілька книжок і колод і залишилася дуже задоволеною. Тому сподіваюся, що цього разу мене також все влаштує по якості. Так, зараз прибираємо і дивимося. До мене приїхало Таро Казанови. Давно вже я хотіла собі цю колоду і дуже хочу до неї книгу Олени Лідней по цій колоді, але, на жаль, книги в наявності не виявилося, тому я взяла поки що без неї. Таро чорних котів також останнім часом чогось мені дуже подобаються котячі колоди, я почала їх купляти. Манга таро, це якби не моє захоплення взагалі-то, але чомусь мені захотілося її придбати. Таро Босха, також я давно на неї дивилася. Все це в мене копії, але, ну, знову ж таки кажу, ті копії, що я купляла раніше в цьому магазині, ну, я була дуже задоволена якістю. Якщо вони так само класної якості виявляться, то зовсім оригінал мені навіть не потрібен. І ось таке класичне таро. Тут подарунковий мішечок, якийсь такий дуже величезний, але нічого, він у мене піде на якийсь великий оракул. Почну я з цієї величезної, з цієї красивезної колоди Таро. Це українське видання, але воно, воно російською мовою. Це не важливо зараз, тому що я... Ну, тут є М Б К, видавництво Делюкс, Одеса, ю ей.
Колода ось така запечатана. Так, є сріблястий зріз. Я її купила, власне, через дві речі. По-перше, це сріблястий зріз. Я дуже люблю кольоровий зріз. Не знаю, чи видно от у цьому світлі, мабуть, видно. І отака, отакий от зворот. Подивіться, він такий також, ну, сірий, але трохи сріблом відливає. Біла карта. І, по-друге, це такі акварельні малюнки. Незвичайні дуже малюнки, знаєте, таке обрамлення біле. Дуже незвичайні. О, імператор просто прекрасний. Назви англійською і російською. Я більше люблю, коли просто англійською чомусь. Ну, я вчилася просто, а, якось запам'ятовувала, ну, англійською в оригіналі, так, назви. Якось я так звикла, звикла, звикла. Але то нічого. Вони трішки склеєні ще через промальовку зрізу, я так дивлюся, але це все з роботою виправиться. Ой, вони, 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 вони прекра-, вона прекрасна, ця колода, ці карти прекрасні. Саме оцей, знаєте, акварельний такий стиль малювання, він мене і підкорив. Він мене і змусив купити цю колоду, тому що вона коштує досить недешево. Якість, знаєте, доволі пристойна. Карти, ну вони так, вони тонкуваті. Ну, в принципі, прийнятна якість, я би сказала. За такий класний стиль я їм вибачаю невеличку таку тонкість. Тароманга. Ну, ці колоди, вони простіші, вони без кольорових зрізів, вони мають ем бе ка мануал російською, але тут, мені здається, що це мануал такий основний, ну, вірніше, класичний. Видавництво АК, колода в такій плівочці. Я ще, якщо чесно, нічого не знаю про цю колоду. Це така була імпульсивна в мене покупка. Ось така спинка карти, дуже красива. Не знаю, як вам так показати, щоб було видніше. Ну, як завжди, як зазвичай, є біла карта. Ой, я забула цю покласти. І ось такі. Ой, ну, якість Анк мене завжди влаштовувала. Прекрасно. Взагалі дуже-дуже класні такі чіткі малюнки.
Цікаво, тут під номером два йде не папеса, не жриця, а жрець. А <laughs> замість мага тут чарівниця. Дурень тут також жіночого роду. Ну, знаєте, тут так якось трішечки по-іншому. Ну, імператриця є імператриця, але така дуже амазончаста. <laughs> Бачите, така войовнича. А на п'ятірці жриця, тобто тут трішечки поміняли місцями. Цікаво, як воно буде працювати, подивимося. Ой, ви знаєте, мені так подобаються малюнки, хоча я не фанат манги, ну, якби класичної, як вона є, але мені дуже подобається аніме Міядзакі, режисера, дуже подобається. І, в принципі, це все стосовно цієї східної такої культури, східної мультиплікації, чи кінематографу, чи коміксів. Ну, комікси взагалі я не фанат. О, Боже, як, як красиво! Мої любі. Оце, знаєте, оце той самий випадок, коли от я вам також скажу, <laughs> якщо ви досі ще, можливо, не знаєте цього, от якщо ваша душа чогось просить, їй треба це дати. От якщо у вас рука потяглася за якоюсь книгою або за якоюсь колодою, не думайте, навіщо воно мені треба, а от мені це... От я от саме так думала про цю колоду дуже довго. Мені довго її хотілося, але я дивилась, думаю, ну я ж не фанат, ну я ж не люблю ці всі комікси, я ну взагалі не фанат цього, цього якби, ну цієї такої гілки, так, от взагалі хобі там. А, взагалі не фанат, от, взагалі, думаю, ну, ну нащо воно мені? І як я була неправа, от яка я молодець, що я таки дослухалася до своєї інтуїції, що я таки от взяла імпульсивно, просто захотіла і купила цю колоду. Думаю, а нехай буде. Нехай буде, принаймні я вам покажу. Можливо, от когось я надихну, комусь сподобається. Ну і от, знаєте, надихнула в першу чергу себе, тому що я от дивлюся, так, я не розумію значення цих ієрогліфів, але якщо чесно, якщо заморочитися, можна погуглити, можна це все перекласти, можна все це дізнатися. Але навіть якщо я не розшифрую ці ієрогліфи, є література, яку можна почитати з цього приводу, з приводу цієї колоди. І вона, в принципі, от наскільки я дивлюся, вона, ну, досить класичного такого стилю. Тобто тут не, я не думаю, ну, звісно, якісь є внесені художником, так, моменти. І, звісно, тут відголоски цієї культури, якій присвячена ця колода, звісно. Це треба також розуміти, але, ну, чому б не зацікавитися, так? Ну, я зацікавилася, я надихнулася, знаєте, в мене аж мурашки йдуть. Боже, яка, яка прекрасна колода. Я закохана, знову закохана.
Ой, Боже. І, і просто якість просто неймовірна. От я не помилилася. Знову ж таки, цей магазин просто супер. Це українські копії оригіналу, оригінал Ло Скарабео. Вони роблять українське видавництво, яке робить копії. Забула покласти цю білу карту. А, от, і ви знаєте, якість, ну, якість просто супер. Просто неймовірна. В них іде, ідуть самі карти в так запаковані такій штучці поліетиленовій. Ми її кидаємо. Ой, який класний зворот. Ну, тут з перегорнутими не попрацюєш, але в таких колодах, знаєте, авторських, я і не люблю перегорнуті значення, перевернуті значення брати. Я люблю тільки з прямим працювати. Ну, це кому як подобається. Це, ну, немає тут правил. За що люблю таро? За те, що тут немає правил, знаєте. Тут кожний трактує так, як він бачить, так, як от. Ну, це еротична колода. <clears throat> Їх є еротичних колод кілька. Ну, такі найвідоміші – це Магія насолоди, Декамерон, Таро Казанови і Манара. Манара – це взагалі така універсальна і дуже психологічна. Я її дуже рекомендую. Ну, не знаю, чи можна її рекомендувати новачкам, хіба що якщо от вона вас покликала і вона вам дуже подобається. А якщо ви просто так її обираєте, бо вона красива, то не раджу, бо вона таки складна. Дійсно, її треба вивчати, вона, ну, зовсім не схожа на Уейта, це взагалі інша система. Ну, вона, вона, як сказати, вона то так по Уейту, якщо так, взагалі. Але вона дуже відрізняється, її треба вивчати окремо. Але по ній є література, тобто все це є в вільному доступі. Тобто, ну, при, при бажанні вона може бути, вона була в мене куплена майже одразу з класичною колодою моєю першою Артура Уейта. От, і я вчилася на них обох. І ворожила одразу на них обох. І ще й на Ленорман. Тобто, знаєте, це так, кому що подобається. Так от, є таке, існує така думка, що, що Таро Декамерон – це еротика з чоловічого погляду, взагалі секс з чоловічого погляду, Магія насолоди – це секс, стосунки і так далі з жіночого погляду. А Таро Казанови – це таке дуже, ну, така дуже естетично-еротична колода. А, ну, і от взагалі-то мені захотілося почати з неї.
Тож, ну, просто обирайте. Я взагалі-то планую купити їх усі, тому що вони мені всі подобаються, вони дуже красиві, так, вони відрізняються. Дійсно, дуже так за стилістикою, за енергією. Ой, мені дуже подобається ця колода, вона надзвичайна. Я взагалі-то, так, знаєте, я дуже-дуже мені подобається якість, я в захваті просто від якості. Так, анх, вони а, завжди тонкі, до цього треба бути готовим, але вони дуже пружні, розумієте? Тобто вони не з тих, що швидко стираються, не з тих, що швидко псуються, незважаючи на те, що вони тонкі, вони такої класної, ой, вибачте, хитаю стіл, вони такої класної от, якості сам картон і покриття, вони не ламіновані, це карточний лак, але, ну, коротше, вони дуже класно служать. В них ідеальна вирубка, вони класно лежать в руці, в них ідеальний розмір. Ну, не знаю, я рекомендую, якщо чесно, от серед копій, а, якщо я купую якусь іншу копію невідомого мені видавництва і так далі, це завжди кіт в мішку. У мене є таких кілька колод, які, ну, чесно, хоч викинь. Мені подобаються колоди, але мене дуже харить та якість і, ну, не знаю, знаєте, такі колоди, не знаю, що з ними робити, тому що працювати з ними складно, ну, коли тобі сама колода не подобається, як вона зроблена, коли там розмита картинка, там, або коли дуже швидко тріпаються ці краї, також чіпляються одне за одного, розслоюються карти. Ну, це просто якось не... Ой, дуже несолідно, неякісно, коли роблять так дуже не на совість, як то кажуть. А тут, чесно, от зроблено на совість. І вони, ну, співвідношення ціна-якість дуже класне. Тому от для бюджетного варіанту я дуже рекомендую. У мене багато дуже є копій Анк, тому що мені, якщо чесно, не дуже подобається оригінал Ло Скарабео, а копія Анк коштує десь вдвічі дешевше приблизно. А якість, я вам скажу, ну, та сама, <laughs> якщо чесно. От чесно, Ло Скарабео так само тонкі, а, ну, не відрізняються. Ну, може, мені так щастило. Але в мене от якість друку прекрасна в цих копій у всіх. І це, в принципі, основне, що мене цікавить. Тобто мене дуже дратує, коли розмита нечітка картинка, коли якісь там є недоліки друку, це, з цим я не можу працювати. Ну, це чисто таке моє. Це, це кому як, знаєте. Кому як, хто, хто що, от, кому що допомагає працювати, кому що заважає. Мені допомагає от класна картинка, яку, яка мене не відволікає якимись недолугостями, знаєте, в друку.
Тобто, якщо там буде якась... А, ось тут, до речі, я от скажу, тут є невеликий недолік, я вже бачу його. Ну, я така, та, я Галя Балувана, я прискіплива. Не знаю, чи в цьому нашому атмосферному світлі свічок видно, але тут нерівні поля. Правий бортик, він вужчий за лівий. Але, ну, це не, ту, не так критично для мене, взагалі-то зовсім не критично, якщо чесно. От так, отакий невеличкий недолік є, але за якість друку я їм це вибачаю. Тут є мануал. Мануал, от я не знаю... А ні, мануал не класичний, мануал саме от з цієї колоди. Він саме-саме до цієї колоди. Але в мене є книга. А, ні, вибачте, то в мене книга до Декамерону. Я ж сказала, що книги Лідней мені поки що не вдалося купити. Я хочу її в твердій обкладинці, тому що а, дуже поважаю автора, і мені дуже подобається вона як вчитель, як таролог, і взагалі як людина. І мені, ну, дуже б хотілося мати цю книгу надовго, скажімо так. Тому я хочу її так в якісному вигляді. Таро чорних котів. Так, у нас є М Б К. Таро чорних котів, наскільки я знаю, воно йде повністю за класикою, просто персонажі там котики. Тому тут у нас і... О, ні, тут, знаєте, є назви, тут так прикольно, тому за класикою, якби, мануал, я хотіла сказати, але подивіться, тут є назви для кожного аркану, навіть малого. Туз – це щастя, двічка – це любов, трічка – це щедрість, про кубки говорю там. Ну, це прикольно, знаєте, це досить прикольно, тому я рекомендую новачкам. А, до речі, еротичні колоди, ну, я не рекомендую з них починати новачкам, але, знову ж таки, якщо колода вам дуже подобається і вона вас кличе, чому ні? Ну, ви можете починати взагалі з будь-якої колоди, нікого не слухайте, хто вам каже, що треба починати тільки з Уейта, або тільки з такого Уейта, а з такого не можна. От не слухайте, слухайте себе. Слухайте, що вам говорить ваше внутрішнє, от ваше серце, куди воно вас веде, куди воно вас тягне і, і куди воно вас кличе. От тільки це слухайте. Ой, класна колода. Тут такі котики, котики. Я довго думала, я хотіла цю колоду, але не хотіла переплачувати, не хотіла оригінал. Я хотіла або на Алі її замовити, або от Анк. Ну от, замовила Анк, не дочекалась. Ой, класна яка. Це в нас відлюдник, боже, як гарно. Єдине, що, єдине, що, дивіться, тут на старших арканах нема написів, тільки номери. Тому для новачків, ну, якби вчитися по цій колоді буде складненько.
Треба спочатку знати вже всі ці аркани, і вже потім ви зможете легесенько по них працювати. І кубки так само є двієчка, чи є тут у нас на старших. Угу, бачите, тут навіть на картах двору немає написів. Тут є тільки е, позначення: це паж, це в нас лицар, це в нас королева і це в нас король. Теж буде складненько для новачків. Бачите, от в цьому полягає складність. Тільки в цьому. Все інше тут досить класично. Ви знаєте, вони досить темні, і зараз в такому освітленні мені складно їх показати. Вони мають темний фон, темну рамку. Навіть здається, що темний зріз, але ні, він не темний, але думаю, що я його пофарбую в чорний, буде дуже класно, буде просто, просто неймовірно. Такий зворот. Я думаю, що я зроблю, коли куплю ще кілька колод котячих, я зроблю просто таке котяче відео. Котяче муркотяче. І остання на сьогодні новиночка Таро Ієроніма Босха. Також чудово, теж буду багато читати на цю тему, буду дивитися його роботи. Це за репродукціями його, за його картинами, ну, за репродукціями його картин намальовано. Зараз ми подивимося, хто художник. Ось щось я не змогла відкрити. Зараз акуратно, щоб не пошкодити. Зазвичай легко відкриваються, але щось мені завадило. Ось так. Тут можна і в прямому, і перевернутому значенні, але я вже казала, я з такими колодами, які не класичні, я працюю тільки в прямому положенні. Таро Ієроніма Босха. Тут є написи, вони тільки російською. Ой, дуже класна якість друку, мої любі. Просто неймовірна якість друку. Дуже класна. Ну, знаєте, я порівнювала з оригіналом. Не цю колоду, а в мене є Таро Вікінгів оригінал, і у знайомої тарологині є копія. Ми порівнювали, взагалі прекрасно. Ну, копія прекрасна. Слухайте, мені так подобається. Вона така неймовірна, кажуть, що вона, ну, психологічні моменти дуже класно дивиться. Але я думаю, що я рубрику про що, що віщують сни, про сновидіння буду нею дивитися. Вона така психоделічна трошки, на сюрреалістичне таро трохи нагадує мені.
От такий художник. Ну, знову ж таки, я не буду. О, блін, класно, класно, класно. Вибачте, я просто я в такому захваті від цих колод. А, ну, треба чимось себе порадувати в ці нелегкі часи. І а, досить бюджетно і досить, досить атмосферно. Дуже класно. Булави замість жезлів. Ну, мечі то мечі. Ну, тут трохи не за класикою, я би сказала. Тут треба дуже, треба вивчати, читати. Це колода така непроста на вхід. Її от я новачкам не рекомендую. Вона досить непроста. Але ви пам'ятаєте, що я сказала трохи раніше. Слухайте себе, тільки себе. Я хочу побачити. Угу. Ну, це саме так, це саме його, це не, не якийсь інший художник по, за його мотивами, а це саме його оригінальна колода Таро, що була ілюстрована персонажами витворів нідерландського живописця кінця п'ятнадцятого, початку шістнадцятого століть Ієроніма Босха. Тобто це дійсно з його картин просто взята і зроблена колода. Дуже круто. Давно також дивилася я на цю колоду, але давно не купляла, бо її треба вивчати окремо. Але тут вже не втрималася. <laughs> Побачила класну якість за класною ціною. Я ще й на акцію попала, і ну, тому взяла кілька колод. Там. Дуже задоволена, знаєте, всі колодушки, всі колодушки прямо такі класні. Всі дуже, дуже мені хочеться вже з усіма працювати. От така сьогодні в мене була посилочка. Дякую всім за перегляд. Буду дуже вдячна вам за вподобайку. Якщо вам сподобалось, будь ласка, підписуйтеся, залишайте коментарі. Буду дуже вдячна, дуже рада. До побачення, мої любі, всього найкращого!